Озивний Альп, скорочено від Альпініст служу стрільцем. Останнім часом працював промисловим альпіністом. Якщо порівнювати з досвідом альпіністським і військовим, то дуже схоже, що ти збираєш якесь спорядження. Ну просто тут береш автомат БК, там береш кішки, льодоруб. Тільки там була обв'язка, а тут РПС. -ка. Ну там так само від обмороження рятуєшся. Тут небезпека, обстріли. Кацапи піре теж є небезпека. Виглядають ніби люди, але щось там не то. Якесь рило проглядається. В складі другої бригади зараз тут, на Донеччині, збільшилась кількість дронів. Раніше вони були просто розвідувальні, рідше літали. Зараз ми всі як на долоні. Що вдень, що вночі. Надоїдають, плюси втівішки. Тяжче сховатися, треба різне придумувати. Раніше цього не було, раніше просто тебе побачили і. Починався обстріл. Зараз все, все підряд. Тут нам прилетіло, там прилетіло. Летіло в гараж, Вох ще горить догоряє. Там вже не гаряч. Тут були наші речі. Приїхали піти зі своїм мінометом. Там був штурм, який ми відбили, і тоді вони вирішили трохи закидати нас. Ну і стандартно перша вулиця, друга вулиця. І вони так потрошки руйнували ті всі будинки. А потім приїхав танк і стало ще цікавіше. Щоб від нього сховатися, то знайшли підвал, більш-менш нормальний. Ну але зверху над нами згоріло все. Коли почав вже пластик горіти з вікон, вже не було чим дихати. І тоді вночі на вихід Закінчилося успішно. Для нашої групи точно закінчилося успішно. Хоч були голодні, бо не мали ні їсти, ні пити, але справилися. Навіть вода з запахом сірководню, жовтого кольору. Заходить, коли справа. Я би не сказав, що вони підготовлені йшли, ну так. йшли собі та йшли розслаблені. Просто не чекали, що там є наша позиція. Коли хлопців побачили, ну, відкрили вогонь і на цьому так званий штурм закінчився. Ось так орки обстрілюють нас і територію України фосфорними бомбами. І потім воно так все горить. Якщо людиною перший раз, то їй треба до цього якось призвичаїтись. І нам, які з бойовим досвідом, я вважаю, слід їм трохи допомагати, пояснювати, поправляти. З часом навчаються, все. Злагодження ну, саме перше, що воно дає, що ну, розумієш, відчуваєш, підстроїшся під е, оточуючих, розрізняєш вже його зі спини, навіть вночі, хто як йде. Потрібно один одного підтримувати в будь-якому випадку. Це найважливіше думати, слухати. Не боятися. З часом зрозуміють, що таке 120 -е, міна, що таке FPV, що таке СПГ, розрізняти, коли треба вже нагнутися, а коли можна і використати той час і переміститися. Бо є різниця, що збоку пролітає, а що зразу в, в твоєму напрямку. Добре піхотиниці той, хто не є егоїстом, треба розділяти і роботу, і їжу на всіх. Ну і старатися справитися зі страхом. Ну, Звичайно, оптимізм, почуття гумору це без того теж ніяк. Коли мені важко, я стараюся думати позитивно і якось аналізувати ситуацію, а не, не накручувати, не додати собі проблем. Не слід думати чогось поганого. Звичайно, не варто там і дуже вставляти, що все буде добре, то і сою. Ну, слід бути обережним, якось критично до того всього ставитися. Ну і плюс. Позитивні думки обов'язково. Коли страшно, ну, якось брати, брати себе в руки, заставляти себе потрібно деколи, щоб перебороти страх. Після війни, на перше я планую в гори з друзями. Найкраще місце треба все-таки втілити цю ідею і, напевно, напевно, в Грузію з'їздимо, якщо буде всіх можливість. Ну, я думаю, воно заспокоїть нерви і душу. А далі, ну, звичайне життя.